Перевантажуємо тіло В. Він тепер десь п'ятдесят сантиметрів на п'ятдесят сантиметрів, загорнутий в ноші, розміром наче великий наплічник. Тіло Д В розповзлося, наче тісто. сто двадцять кілограм за життя і я не знаю, скільки тепер. П з відірваною ногою. А навіть цілий на вигляд. Хлопці загорнуті у чорні пакети, як в останню найжахливішу темряву. В броневичку небагато місця, приходиться торкатись до тіл. Вони теплі та м'які, наче одяг. Я дивлюся у дзеркало, обличчя розірване навпіл, немає лівої руки, зникла нога. Людина зникає, розвіюється, як квітка. І хочеться кричати: «Перестаньте, зупиніться, годі!» Але це так не працює. Хотілося забирати дитину зі школи, забирати дівчину після роботи, забирати піджаки з хімчистки, але хтось каже: ні, ні, ні. Це так не працює! Ти маєш забирати хороших хлопців розміром п'ятдесят сантиметрів на п'ятдесят сантиметрів. Можливо, я написав найжахливіший вірш, але руки досі смердять значно жахливіше. Обтираю руки м'ятою. Можливо, відіб'ю? Хлопці поїдуть додому. До світла і пам'яті, до сонця і моря, до листя та трави, до вітру, до тиші. Я дивлюся у дзеркало, а там нічого.